Якраз сусіду у вікно. Йому нічого не треба садити. Бачите, яка краса. Майже вся розцвіла вже, де-не-де бутончики є. Бачите, де, ну, є ще трошки, а потім вже буде листя. А тут он яка красунечка в мене. Так і хочеться її почіпати тако. Фонарики днем не світяться, вечором красиво. Оце вже повиносила, треба ще оце десь прибрати. Ялиночка теж, бачите, як гарненько відростає. Травичка росте, а там буду вечором стригти. Да й таке.